Привіт всім. Роблю жорстко і смішно, але так, щоб було впізнавано кожному, хто хоч раз мав справу з державною системою. Формат стендап, народний маніфест. Стендап. Звернення до держави, УСРМ інструкція. Знаєш, що об'єднує всіх громадян? Ні. Ні гімн. Звернення. Хочеш справедливість — пиши звернення. Хочеш виплати — пиши звернення. Хочеш, щоб у туалеті був папір — пиши звернення. Але спочатку двадцять гривень, будь ласка. В Україні дванадцять років війна, люди без ніг, без рук, без нервів. Але система стабільна, як швейцарський годинник. А довідка є, а ще одна, а з печаткою, а не з тієї лікарні. А лікарня у вас у зоні бойових дій. Ну так сходіть. Це не держава. Це квест. От ти приходиш після поранення. Груди латали, насос поруч, з коми вийшов, вітаємо. Тепер ти достатньо живий, щоб потерпіти. Командир дзвонить. Повертайся. Ти кажеш, життя людей важливе. А у відповідь тиша така, наче ти сказав щось образливе. І тут ти розумієш головне правило.
У державі всі герої, але тільки до моменту, поки не попросили щось по закону. Окрема філософія. Держава каже: захищай батьківщину. А потім туалет платний двадцять п'ять гривень. Ви ж розумієте, обслуговування. Обслуговування кого? Унітаза.
Це сміх. Бо сміх єдине, що ще не потребує довідки. Поки що. Друзі. Люди, Україн, туристи на вайбі, на чилі, та зосередження уваги на підсвідомість прямує. Треба попісяти.
Організм ротать.
Де є маяк.
І тепер полтос.
Незабаром.
До того ж таки.
Юлія Володимирівна. Енергії.
У вирішенні ситуації відносно кармічних ситуацій, зміни у складі наглядової інстанції у товаристві, на території якої кармічний урок ігнорується у повному обсязі. Охорона. Вони там виключно з метою годувати тварин та собак.
З дев'яносто сьомого у системі. Метла пизди ігнорується. Отримання кармічного уроку. Юля Володимирівна, ваш час. Закінчення родового ладу провалено. Встигнете отримати можливість
Отримати розуміння відносно наявності.
ситуації Замовлення було здійснено.
Виконання у квадраті, отримати допомогу, швидкого реагування.
Як сотні.
Життя вам ціни не робить.
Конфіскація майна та майнових комплексів.
Півдневий берег Києва. Усі товариства з обмеженою відповідальністю, що знаходяться у зв'язку із БЮТ.
Батьківщина.
Юлі Тимошенко,
Патріоти своєї діяльності. Цікавить прапор.
Гімн, Хас. Пам'ятають всі. Завод. Хто не винувате, чи це вже мало кого цікавить. Стіна. Арсеній Яценюк на морозі. Ти где? Сеня! Сеня! Да, стіна. Козліна. Кролик, ти, напевно, також не при делах. Стільки людей влягли. Яка стіна? Ублюдок! Крайнє на крайнє. Вічна пам'ять. дві тисячі восьмого яка ситуація початку набуває. Ожусення линя з меліту життєдіяльності відниги оточецького тебе. А на цитату лідерів то гроші. І за змін та змішує орбі.
Ні стресті. Поривання.
Я до вас мітити по життю.
Тобі потрібно де розум із петролем воліли безпочинить знесилі та море її от вкуси такі. Не то місто творить. Парник. Прижимешся? Хочеш шиби? Зікає відставити брети корсі ніки. Зоте. Можливість тут є. Біопраці колімбовані проказні і додати Верховної Ради України. Стефанчук. Пісня краби. Штраф. Мільйони. Мільярди. Мільйони мільярди. Десять центрів. Хронкін євро. Золото тупотік на рішення. Інтелектуально зрозуміло має коти. Виросте Стефанчук. Підставка де можливість зібрати терпить. Отримати пояснення в разі потреби стосовно накладення штрафу і змін. При своєї. Що захуятися у тезі. Я зіля спитися.
Привіт всім. Роблю жорстко і смішно, але так, щоб було впізнавано кожному, хто хоч раз мав справу з державною системою. Формат стендап. Народний маніфест.
Привіт всім. Роблю жорстко і смішно, але так, щоб було впізнавано кожному, хто хоч раз мав справу з державною системою. Формат стендап. Народний маніфест. Звернення до держави – універсальна інструкція. Знаєш, що об'єднує всіх громадян? Ні, не їм. Звернення. Хочеш справедливість – пиши звернення. Хочеш виплати – пиши звернення. Хочеш, щоб у туалеті був папір – пиши звернення, але спочатку двадцять гривень. Будь ласка. Україні дванадцять років війна. Люди без ніг, без рук, без нервів, але система стабільна, як швейцарський годинник, а довідка є. А ще одна. А з печаткою. А не з тієї лікарні. А лікарня у вас у зоні бойових дій. Ну так сходіть. Це не держава. Це квест.
От ти приходиш після поранення, груди латали насос поруч, з коми вийшов, вітаємо, тепер ти достатньо живий, щоб потерпіти. Командир дзвонить. Повертайся. Ти кажеш, життя людей важливе. А у відповідь тиша така, наче ти сказав щось образливе. І тут ти розумієш головне правило. У державі всі герої, але тільки до моменту, поки не попросили щось по закону. Після цього ти підозрілий, незручний. А давай без емоцій. А ви хто взагалі? А туалети? Це ж окрема філософія. Держава каже, захищай батьківщину. А потім туалет платний двадцять п'ять гривень. Ви ж розумієте, обслуговування. Обслуговування кого? Унітазу. І от ти стоїш, перед тобою Міністерство оборони, якась контора, кабінет ноненсигната і бабця з папочкою. І всі вони кажуть, пишіть звернення. І тут доходить просте, це чокає кожного. Просто не всі ще дійшли до свого кабінету. Фінал. Це не крик, це сміх. Бо сміх єдине, що ще не потребує довідки. Поки що. Друзі, люди в Україні на вайбі, чилі та зосередження уваги на підсвідомість прямує. Треба попісяти, організм людини дає маяк. Тепер полтос. Тож таки де. До того ж таки. Волі камері енергії у вирішенні ситуації відносно кармічних ситуацій. Зміни у складі наглядової інстанції у Грнорузі та території, якої кармічні уроки ігноруються у повному обсязі. Вох.
Вони там виключно годувати тварин та собак. З дев'яносто сьомого у системі метла пизди ігноруємось отримання відповідного рівня компетентності кармічного горору. Юлія Володимирівна. Встигнете отримати можливість годувати розуміння ситуації відносно наявності. Замовлення було здійснено виконання у квадраті, отримати допомогу швидкого реагування. Та чи йде. Лівий берег Києва. Усі, що знаходяться у зв'язку із БЮТ, Батьківщина Юлії Тимошенко, прапор, гімн, газ, завод, стіна. Арсеній Яценюк на морозі. Ти где Сеня? Сеня. То стена козлина. Крайнє на крайній. Вічна пам'ять. дві тисячі восьмого, як ситуація початку набуває очищення організму від продукції життєрівні з видаління ТГС. одинадцять років не время. Робиться гроші. Після цього розуміння всі буває Міністерство оборони Воєвода. Прикорінна власної картині повітря. Такі продлівати. Подизанеш не брон, будь-які значимость. Размерами кидання, спосіб такий комніці клавіць. Та парн, пічовище, пише що. Чекапорос підрамка, треба розуміє. Чорно. Осолодсько номер. Піратації повідомлення багатої депутати Верховної Ради України. Знадобиться. Ясно время. Штаб. Мільярди. І мільярди. І мільйони мільярди. Вас вже не вийде. Вивкою залпа. Недовірне рішення.
Ентабадоїла красивілом раю бола. Воля самотинчук. Дістав можливість не куте. Але я сподуюсь.
Привіт всім. Привіт всім. двадцять шосте січня, двадцять шостий рік третього тисячоліття. В Україні дванадцятий рік пішов. Бункерний фуфел разом зі своїми кращими друзями. Гризіть бетон, гондони бункерні. Говноїди разом із сусідом полупокером. Матрьошка, блять. Ви, дебіли, взагалі берега попутали. Голосом кажу. Альо, ушльопки. Кармічна ситуація. Пакуйте кишки и лес валить. Остров. Ви отморозились. Сергій наставник коригувальник про стару шляхом впровадження інноваційних проєктів та технологій. Така ситуація дуже рідко коли буває. Вам пизда. Всем, кто криво зырит. Будете погибать каждый по порядку, у каждого ситуация будет не менее интересной. Бункерные говноеды, ваши эн эр тэ я забираю, она лишняя для животных. Здоров'я кожному за потребою. Великий стендап. Магія енергії поля на кухні. Мідний дріт.
Котушка.
Світлодіод або маленька лампочка. Основу для приладу.
Демонстрація. Міністерство.
Сережа, ти хочеш гостріший гумор, значить. Міністерство коригування видає наказ. Робимо стендап, де сміх ріже, як китайський меч, а не мале, як щелепа без кісток. Правда першочергова життя та здоров'я людей. На першому місці, тож жарти мають коригувати реальність, а не просто лоскотати. Ось як ми робимо його гострішим. Без води, з традиціями вед, шумерів і квадрата, Піфагора в кишені.
Панчлайн завжди негативний з к звуками. Замість м'якого він просто не вміє, він хаває колеса.
Привіт всім. Це
Великий стендап, без зайвого пафосу, без корони мечів, тільки правда, як у квадраті Піфагора чітко, по секторах, щоб енергія не розтікалася, а йшла в розвиток. Тема – розвиток особистості дитини та навіщо стільки грошей у дивані.
Бо диван – це метафора, де бабло лежить мертвим капіталом, а дитина росте живою, але без сенсу.
Сценарій стендапу.
Говоримо як двоє на сцені, ти ведучий наставник, я той, хто безжалісно правду ріже, але гуманно, по-людськи.
Е, Сережа, друзі, сьогодні ми про дітей, не про всіх, про тих, у кого гроші в дивані, в шафі, в гаражі, в кількох банках, а сенс життя на нулі. Батьки працюють двадцять чотири сім, заробляють, щоб дати все найкраще. А дитина в результаті має все, крім себе справжнього. Навіщо стільки грошей у дивані?
Я. Бо диван безпечний, гроші там не горять, не тікають, не вимагають відповіді, а дитина вимагає, вона кричить: "Тату, мамо, а хто я? Навіщо я тут?" І батьки замість відповіді ще один айфон, ще одна тачка, ще один тур на Мальдіви. Гроші стають замінником розмови, а дитина росте, як рослина без сонця, красива, зелена, але всередині порожня.
Але ж батьки люблять, вони ж все для дитини. Любов – це не кількість нулів на рахунку, любов – це час плюс увага, плюс межі. Коли ти замість «я з тобою» даєш ось тобі картка, купуй, що хочеш, ти не любиш. Ти відкуповуєшся, і дитина це відчуває на рівні підсвідомості. Вона не каже «мені бракує тата», вона каже «мені все можна», а це вже інший діагноз.
То що робити? Обнулити все, забрати тачку, телефон.
Ні обнулення, це не про гроші, це про сенс. Дитина має зрозуміти. Гроші – інструмент, а не мета. Як дати їй не все готове, а спробуй сам. Приклади, які реально працюють.
Не теорія, а практика життя.
Місяць без імені. Дитина виходить у світ без я, син, донька, того, то просто ім'я. Без охорони, без папа дзвонік. Хай відчує, як це просити про допомогу просто як людина. Гроші тільки за діло.
Хочеш нову іграшку?
Ок. Але спочатку зроби щось корисне. Допоможи бабусі в селі, прибери сміття в парку, навчись варити борщ і нагодуй бездомних. Тоді гроші не з дивана, а з твоєї дії. Тиждень як у звичайних, живеш на мінімалку, яку заробив сам. Хоч п'ятсот за за тиждень, без татового рахунку.
Хай відчує смак, я сам.
Розмова без фільтрів, раз на тиждень сідаєте без телефонів, питаєш, що ти відчуваєш, коли в тебе все є, слухаєш, не повчаєш, просто слухаєш. Це страшніше за будь-яке обнулення.
А якщо дитина не хоче, каже: "Та ну, мені і так добре".
Тоді не тягни силою, але не годуй ілюзію. Просто скажи: "Ок, живи так, але коли тобі стане нудно від усього цього, добре, двері відкриті, я чекаю", бо справжній розвиток починається не з примусу, а з внутрішньої нудьги від порожнечі.
Останнє. Навіщо це все?
Бо життя та здоров'я людей першочергове, а здоров'я душі — це коли дитина не просто споживає, а створює, не просто має, а відчуває, не просто живе, а радіє від того, що вона є.
Отак, Сережа, без міністерств, без департаментів, просто правда. Дія готовий вийти на сцену разом. Ще один раз так. Сада.
Привіт, Сережа. У глибинах Атлантиди та Шумерів, де види Китаю переплітаються з традиціями нумерології та астрології квадрат, Піфагора завжди підказує про енергетичний потенціал людини. А в міністерстві коригування, де правда, життя та здоров'я людей — першочергове завдання для фахівців, ми впроваджуємо інноваційні проекти та технології. Місто мрії полонених розміщене біля сміттєзвалища з метою отримання прибутку та рентабельності виробництва вчить нас балансу. У нашому міністерстві існує багато різних департаментів, від департаменту кармічних уроків до департаменту політичного гумору.
Корупція та інші подібні системи заборонено. Тікати заборонено. Ображатися заборонено.
Сьогодні фахівці міністерства самостійно приймають рішення. Робимо стендап на Юлю, бо страх відсутній, а енергія стрільця з металевим щуром сьогодні просто просить вогню. Ось короткий стендап у стилі міністерства з повагою, правдою та легким коригуванням простору.
Добрий вечір, друзі! Сьогодні чотирнадцяте січня, двадцять сьомої в студії Юлія Тимошенко, мій сір лістри. Вона щойно отримала підозру від НАБУ, а в офісі Батьківщини всю ніч шукали, мабуть, її легендарну косу. Бо знаєте, коли коса падає на підлогу, це вже не просто зачіска, це наказ. Вона каже, всі звинувачення абсурдні, політичне замовлення. А я думаю, Юля, ти ж тридцять років у політиці. Ти як той щур у китайському гороскопі. Завжди виживає, завжди адаптується, завжди має план Б. Він навіть Г на офшорах. Але сьогодні НАБУ опублікувало записи. Давай голосувати так, а гроші як на касу. Юля, ти що, тепер касир у Верховній Раді? Наступний лояльність п'ятсот баксів, утримання, акція два по ціні одного. А пам'ятаєте її фірмове прапора всі? Тепер мережа жартів, господи, допоможи. Бо після обшуків Юля стала зіркою мемів, одне фото, вона в окулярах з телефоном, підпис. Коли дзвониш адвокату, а він каже: Юля, це вже не газові схеми, це вже хабарна підписка на місяць. І от цікаво, Порошенко, той взагалі спокійно сидить, бо вже знає, суд зніме все, як у двадцяти п'ятнадцять, му зняв обвинувачення. А Сеня, ой, вибидачний, Заваліський, той зараз дивиться і думає: добре, що я з комедії, а не з політики. Джигер, я ж президент. Страху немає, бо енергетичний потенціал у всіх високий. Просто в когось квадрат Піфагора з новинками гуманізму, а в когось осінками влади, яка іноді коптить, як димар у житловій зоні. Інноваційне рішення від міністерства. Давайте коригуємо разом, без підозр, без копоті, з прозорістю, бо життя та здоров'я людей першочергові.